Пахне брутальним загадковим чоловіком.
Знаєте, такий шлейф- шлейфовий аромат. От, напевно, якби я йшла десь в, в толпі людей, я б обернулася би. <laughs> Від кого це так пахне? Такий він легкий і водночас заворажуючий. Я не знаю, я таю від цього аромату. Дуже класно пахне.
Так, дуже приємний аромат, пахне е, таким е, брутальним загадковим чоловіком на якомусь мерседесі С-класу. Ось. <laughs> Пахне впевненістю, е, такий димний аромат, е, трохи солодкі нотки відчуваються.
Алло.
Е, неймовірно пахне.
Ну, такий дуже взбудоражуючий аромат. Я обожнюю солодкі парфуми. Це просто одинадцять з десяти. Це просто кайф.
Якби я описувала цей парфум трьома словами, це були б е, впевненість, е, загадковість е, та брутальність.
Можна залишити собі цей аромат?
Я б могла оцінити цей аромат на десять з десяти, якби поруч зі мною сидів чоловік з таким е, шлейфом, я була б вражена.